Друзі, всім привіт! Розпочинаємо першу частину нашої прес-конференції. Сьогодні відбувся матч Вікторія Шахтар. Тож перед вами тренер Анатолій Безсмертний. Ваші питання. Нема питань?
Ну ні, ну питання по грі. Як вам?
Ну, що можна сказати, да? По-перше, привітати Шахтар з заслуженою перемогою. Дійсно, вони в першому таймі мали преимущество і десь перегравали нас, да? І в другому таймі ми вже трошки додали, і більш цікава гра була. От. Десь наші хлопці не впоралися з нервовістю. От. Ну, десь добре грав Шахтар і трошки в першому таймі подавили нас. Але так, враження від гри, в принципі, ми хоч і програли, але за команду не стидно, хлопці старалися, хлопці зіграли так, як могли на даний момент. Да? І ми розуміємо, куди нам далі рухатися. От, це треба. І хлопці зрозуміли, що зараз пропонує современний футбол. От, що і інтенсивність матчів у нас такої інтенсивності ні в одному матчі не було. От, то, що нам запропонував Шахтар, темп, який запропонував Шахтар, десь ми з цим не впоралися. Шахтар, десь ми цим не впоралися. І ми розуміємо, куди нам далі рухатися в плані швидкості, в плані швидкості прийому рішення, в плані швидкості праці з м'ячем. От, і в плані інтенсивності гри. Отут треба додати, ну і дійсно індивідуальна техніка. Бачите, Шахтар під давленням, під пресом приймає м'ячі, цепляється за них, розвивають атаки. Ми поки що цього не можемо робити на фоні Шахтаря. На фоні Шахтаря. Так що я думаю, що страшного нічого нема. Та ми, в принципі, самі того хотіли, самі вийшли в 1/8 фінала Кубка України, і ми, в принципі, задоволені. А для хлопців то наука, то школа. Їм ще є куди додавати. Так що так будемо говорити. Так що страшного нічого нема, але висновки. І головне, що хлопці на собі прочувствували, на собі відчули, який повинен був бути футбол, щоб рухатися далі і рухатися вище, і в тому напрямку треба працювати.
Чи є у вас питання до Шеліхова по двом пропущеним м'ячам?
Ну, ви розумієте, то вже не зміни. Звісно, є і до Шеліхова, є і до захисників, є до опорної зони. Є. Пропускає від не Шеліхов, правильно? Пропускає вся команда. І когось робити винним, ну, то я рахую, то несправедливо. Виграла команда, програла команда. А то, що ті моменти ми всі розберемо, і тут я ще раз кажу, нічого страшного нема, але ми розуміємо подальший наш шлях.
В чемпіонаті Вікторія трошки здала в таблиці останнім часом. За тиждень гра з лівим берегом. І взагалі у вас є зараз амбіції йти вище, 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 вищий дивізіон?
Ми не можемо, нам хочеться йти вище, але ми рухаємося від гри до гри. Да, там, слідуюча гра там Полтава, потім Лівий берег. Сьогодні була гра Шахтар. От. Ми сьогодні не думали не про Лівий берег, не про інших суперників. Ми думали про Шахтар сьогодні, як з ними вийти і відіграти достойно. Я рахую, що сьогодні хлопці і віддалися, і виглядали на полі. Я думаю, що не так, як нам хотілося, але за них все рівно не стидно. І я пишаю, що хлопці, і я радий, що хлопці просто відчули на собі, як треба, щоб грати на якомусь рівні, які до себе задавати питання. Що мені робити далі, що як мені далі розвиватися, щоб розуміли рівень футболу сьогоднішнього, рівень команди, яка грає в Лігі Чемпіонів, будемо так казати. У нас є багато молодих хлопців, вони хоч футболістів вживу побачили, от, Шахтаря. Так що я думаю, то все буде добре у нас.
Анатолій Петрович, ну в контексті Кубка України 1/4 – це історична стадія для Сумщини та для сумського футболу. Все одно от, цьогорічний розіграш Кубку, він такий є доволі непередбачуваний, і будь-яка команда має шанси дійсно виграти історичний кубок. От Вікторія, так, ви кілька команд вже пройшли з прем'єр-ліги в попередніх стадіях. Шахтар. За рахунок чого можна було цей Шахтар обіграти, от знаючи, як ви вмієте хлопців своїх налаштувати, навіть згадуючи ФК Львів в попередньому сезоні, коли Шахтар на останніх секундах вже виривав перемогу. За рахунок чого можна такий Шахтар переграти?
Ну, за рахунок командних дій, да, за рахунок характера, да, і за рахунок того, що 100% зусиль в грі з Шахтарем, з таким Шахтарем, ви розумієте, що я думав, що будуть Думав, що в Шахтаря будуть великі зміни в составі, ротація буде, думав. Але Шахтар там пару тільки чоловік змінилися, які не грали з Барселоною. І вони достойно виглядали з Барселоною, правда? А ми сьогодні, я рахую, що в принципі достойно, достойно виглядали. І я ж кажу, за рахунок командних дій, за рахунок характеру. От. Ну, десь, може, удачі треба було. Так що так.
Дякуємо.
Прошу. Всього доброго всім.